Впродовж вересня інспектори з паркування зафіксували 2254 порушень правил дорожнього руху в частині зупинки та стоянки. Такі рейди переважно проводять у центральній частині міста.
Під час рейдів кожного дня я в середньому виявляю близько 30 правопорушників. В основному в центральній частині міста, так як тут зосереджується більша кількість автомобілів, більше такий трафік, рух автомобілів. Вулиця Велика Бердичівська, вулиця Київська, вулиця Хлібна. Сума штрафу залежить від виду правопорушення. Від 340 до 680 гривень сума штрафу складає. Але є така, якби ще такі нюанси, згідно кодексу про адмінправопорушення, людина в перших 10 днів може сплатити половину від повної суми штрафу.
В обідню пору 9 жовтня інспектори працювали біля Майдану Корольова, де зафіксували декілька автомобілів, які неправильно припарковані. Водійка каже, відбігла на декілька хвилин, а вільного паркомісця не було. Тому порушила, за що й отримала штраф.
Правильно, звичайно. Штрафи вони повинні бути, вони дають цю дисципліну. От. Просто що, можливо, якісь умови треба, просто більше зробити умови для можливості паркуватися. Тому що подивитися на вулицю, що в ту сторону, що в ту сторону, немає можливості припаркуватися. На дорогою теж немає. Так що, да, штрафи правильно, але... <laughs>
Інспектор з паркування ділиться, що більшість водіїв реагує негативно, коли отримують штраф.
Є, реагують адекватно, питають, як сплатити, в який термін сплатити. А є, що реагують негативно, там, переходячи на особистості. Деякі, наприклад, користуючись своїм службовим становищем, погрожуючи, що там, ну, якби уникнуть відповідальності, користуючись своїм службовим становищем.
Також інспектор з паркування розповідає, що нещодавно почали проводити рейди в мікрорайоні Крошня, бо отримали чимало скарг. Поки там водіїв не штрафують, а ведуть роз'яснювальну роботу.
Почали поступати скарги від громадян, і взагалі, що вранці, особливо в ранню пору доби, йде потік транспорту в напрямку в центральної частини міста, і деякі автомобілі запарковують з порушенням, і внаслідок чого виникають затори, і після цього ми почали якби проводити рейди, щоб для руху залишалося там дві полоси в кожному напрямку.
Зазначимо, що у Житомирській міській раді зараз працюють 4 інспектори з паркування.